5 плюс 5 – це 10 років. Рівно стільки знадобилося компанії Apple, щоб зараз показувати свій топовий продукт Apple Watch. А саме 10 років назад у них з'явився перший Apple Watch. От зараз ви бачите на екрані, от бачите, прекрасно, це в мене Garmin, а ось тепер Apple Watch. Так ось, це прекрасний годинник, це лідер усіх смарт-годинників, але насправді не все так просто з ними було. Перша модель взагалі була, можна сказати, провальною. Apple це взагалі не перші, хто зробили класні smartwatch. І загалом ця історія, вона така, знаєте, трошки віє фантомністю. І ми вирішили розібратися з усім оцим, що Apple зробили зі своїми вочами за 10 років. Скільки от прямо зараз, плюс-мінус, і виповнилося 10 років Apple Watch. З вами Мокіч, його застуджене горло, бо на мотоциклі, значить, я катався без Apple Watch. І ви на каналі смарт-шопінгу hotline.ua. Поїхали! Мода на смарт-годинники почалася десь так році в 13-14, коли про себе яскраво заявила компанія Pebble – стильний компаньйон для вашого смартфона, який вмів показувати сповіщення та повідомлення. Ну, нереально ж класно, правда? Тоді на ринку також були вже присутні і носимі гаджети від Fitbit, Garmin та інших компаній. Але ці штуки фокусувалися на фітнес, всяких оцих рішеннях. Це точно був не такий класичний смарт-годинник. Тож зовсім не дивно, що компанія з надгризаним яблуком вирішила зробити свій продукт в цьому сегменті. І не тільки акцентованому на фітнес-прибамбасах, а ще й просто на смарт-прибамбасах. Активна розробка Apple Watch почалася у 2013 році. Хоч Джонні Айв ще до цього був зацікавлений в ідеї створення годинника. Це був абсолютно новий пристрій для компанії, тому інженерам, дизайнерам та розробникам софту довелося зробити купу ітерацій девайсу, перш ніж гаджет був готовий до презентації у квітні 2015 року. Втім, перший Apple Watch був далекий від ідеалу. Ну, типу, як цей млинець комом і перший стейк мій, який я їв сирим і думав, що це medium rare. <laughs> Софт сильно глючив, не було вбудованого GPS, не варив каву, низька автономність, а от цінник при всьому цьому мав доволі високий. І викликало у всіх користувачів одне єдине питання: навіщо нам смарт-годинник? Щоб що? Apple, звісно, з кожним поколінням покращували свої watch, і навіть Apple Watch могли називатися iWatch, бо у них все i, Mac, Apple, i, що там у них ще? iPod, iPad, AirPods Air. Ось так ось, але щось там не так сталося з патентами, і вони не змогли назвати iWatch. Напевно, вже було заброньовано під якусь китайську компанію, яка випускала автомобілі. Series 2 вже мали GPS, вологозахист до 50 метрів, а також з'явилася колаборація з Nike. Series 3 отримав eSIM, яким ми по цей час, здається, не можемо користуватися ж, правильно? Клас, все супер, третє покоління. В четвертому поколінні відбулася невеличка така, знаєте, зміна дизайну, той самий редизайн, фейсліфтинг, з'явився збільшений дисплей. П'яте покоління принесло компас та Always On Display. Шосте отримало датчик для вимірювання кисню в крові та підтримку UWB технології. Починаючи десь з сьомих Apple Watch, кількість суттєвих нововведень почала скорочуватися. Ну та, до цього вообще, значить, вологозахист є 7, Always On Display і оця незрозуміла технологія. Просто нонсенс технології було. Але от з сьомого почало скорочуватися. Компанія все більше робила акцент на софті та власних сервісах. Помітний редизайн відбувся з 10-ми Apple Watch. Збільшений дисплей, трохи тонший корпус. Втім, це все ті самі Apple Watch, які були раніше. Зокрема, найголовніший недолік, такий, знаєте, небаха фіча за 10 років, які Apple не змогли виправити своїм Apple Watch, це автономність. Ну, от просто ніяк не змогли це зробити, і той девайс, який ви носите кожен день на руках, треба заряджати мало не кожен день. А іноді і навіть більше, частіше, точніше, якщо ви там, не дай боже, бігаєте в день по 10 кілометрів. До речі, в тих же 10-х вочах нам розповідали про функцію моніторингу зупинок дихання під час сну. А отже, якщо хочете нею користуватися, не забувайте ставити на підзарядку годинник перед тим, як лягаєте спати. Ну це просто нонсенс із розряду, що поки ти вечеряєш чи миєшся, ти ставиш їх на зарядку, але ж вони не будуть трекати, як ти класно миєшся і чи щось там робиш, рухаєшся, а потім ти їх вночі, значить, вдягаєш, вони за ніч сідають, ти прокидаєшся, знову заряджаєш для того, щоб ходити з ними вдень. Ну це таке. Ситуація з автономністю трохи краща в Apple Watch Ultra, але зовсім трошечки, ось так, на півшишечки. Відносно новій моделі, яка позиціонується як смарт-годинник для спортсменів та любителів екстремального відпочинку. От тільки я жодного ще серйозного спортсмена не бачив з ультрами. Тому що всі вибирають собі зазвичай чи гарміни, чи полари, чи купа там оці Суонта, чи як вони там називаються. Тому що, ну от, пробачте, цей годинник в мене там в субнавантаженні живе, давайте так, ну мінімум 2 тижні. Якщо я, от як зараз на велосипеді не катаюся, тому що в мене там є проблеми з коліном, місяць.
І при тому у мене на центральному дисплеї у мене і пульс моніториться, і Body Battery показує, скільки мені відсотків залишилось сьогодні в активності провести, і всі дані. А Apple Watch тобі, ну, 2-3 дні. І я не знаю, якщо якийсь супермарафонець буде бігти Карпатами, вони в нього сядуть просто за 9 годин та й все. До речі, вартість Apple Watch Ultra 2 та топових Garmin Fenix 8 і Polar Grit X2 Pro знаходиться на схожому рівні. От тільки Polar пропонують до 7 днів автономності, а Garmin взагалі до 29. І окрім цього, ще купу корисних функцій, націлених саме на аутдор та екстрим. Ціни, як завжди, зручно порівняти де? Правильно, в каталозі hotline.ua, заодно подивитися і на альтернативи, бо не всім же ж потрібні такі брутальні годинники, як оці. Та? Наприклад, є такі прекрасні годинники, як Garmin Venu чи Garmin Vivo Active. То вони такі няшненькі, стильні, гарна автономність, з айфонами працює. Коротше, є з чого вибирати, йдіть на hotline.ua. Можливо, кремнієво-вуглецеві акумулятори, які все частіше почали з'являтися в смартфонах, стануть рішенням для Apple Watch. Теоретично це дозволить отримати батарею з більшою ємністю в тому ж розмірі. А отже, збільшити автономність Watch хоча б в 1,5-2 рази. Оу, та, ти отримаєш не 9 годин, а 18. Вау, what an amazing thing! Але це не буде досягнення, як на мене. Однак не думаю, що в умовних 11 watchах ми отримаємо кардинальне покращення. Треба ж Apple мати запас інновацій для наступних поколінь. Але я тут скажу наступне. Apple йдуть шляхом найкращої плавної функціональності для щоденного використання для звичайних людей. Той самий Вовчик, який зараз мене знімає, у нього є і топові Fenix 7X, прям там з сапфіровим дисплеєм, тебе та титанові, з оцим, знаєте, сонячною батарейкою, у нього є Apple Watch. І ось я просто іноді бачу, що людина тягає і те, і те. І от він мені просто навіть каже, що мені зручніше користуватися в повсякденному житті просто Apple Watch, бо це класний, швидкий, розумний, плавний девайс. А Garmin, це, знаєте, це як така кувалда, якою ти хочеш забити цвях, а ну, випадково розвалив пів своєї джети. Ось. Це різні штуки, і я вважаю, що автономність можна буде покращити лише під час використання таких дисплеїв, як Garmin. А такі дисплеї, як Garmin, типу E-Ink, вони дають тобі от таку, знаєте, повільність, от таку тупливість. Тобі ця тупливість не заважає в спортивному девайсі. Ти їдеш собі там, я не знаю, на велосипеді, бігаєш, тобі достатньо цього екрану. Якщо ти будеш користуватися кожен день чисто, щоб відповідати на дзвінки, дивитися на повідомлення, от відчувати цю вібрацію, ну, тебе просто задовбе. Як смарт-девайс, вони так собі. В свою чергу Apple ні. І тому автономність Я думаю, вона не вирішиться ніколи. Хіба що за там десятки-двадцятки років, коли дійсно щось там буде таке, не знаю, радіація на сонці підніметься і сонячна батарея буде заряджати твій годинник за день, але ти будеш вигорати за день. Ну, у всіх свої недоліки. Тому тут таке, це риторичне питання, і про автономність, мені здається, в таких девайсах взагалі варто забути. Тим паче людям, які носять ці годинники, абсолютно нормально заряджати, значить, свій годинник, свій IQOS, той Glovo, чи як він там називається, смартфон, ноутбук, ліжко, собаку зарядить, щоб вона заряджена була. Ну, це такі сучасні реалії. Та Вова корисну річ сказав для тих, хто думає, що прямо Apple Watch у всьому краще по смарт-функціям від тих самих Garmin. Є нюансик, я просто не впевнений, чи буде тебе чутно. Є нюансик, коли в тебе щось відкрито, в тебе лежить iPhone твій, та, він в тебе розблокований, ти дивишся ютубчик і миєш собі там посуд. І якщо тобі щось сюди приходить, тобі на твій годинник нічого не прийде, тому що Apple думає, що, точніше Apple Watch думає, що ти вже бачиш там все це. А на Garmin прийде. Каструбата, коряво, от з такою піктограмкою, але прийде і з такою вібрацією, типу як на Samsung X100. Ну і попри все, Apple Watch залишається, давайте так, на мою суб'єктивну думку, найстильнішим годинником з розумними функціями для всіх. Цей годинник точно не всім підійде, Polar не всім підійде, Samsung не всім підійде, як мінімум, бо він з Apple не працює. А от з Apple Watch вони зробили і хід конем туди, в сторону ремінців, є різні класні, є різні дизайни цього годинника і кольори. Він реально підійде абсолютно і такому бруталісту, як я, і такому ніжному, не знаю, такому, знаєте, представнику сучасних мас, наприклад, як Вова. Всім підійде Apple Watch. Просто в мене буде ремінець з шипами BDSM-ними, а в тебе оці твої фірмові тканинні. Але тканинні вонять будуть. Мої не будуть. Будуть. Компанія, до слова, займає трохи більше 20% загального ринку смарт-годинників. І це при тому, що Apple Watch працюють тільки з айфонами. І, звісно ж, бренд дуже вміло обмежує усіх інших виробників без безшовної інтеграції до її екосистеми. А тому, яким б об'єктивно класно не були ті ж гарміни, повністю відтворити досвід Apple Watch для Apple-юзерів вони не зможуть. Тепер давайте трошки поговоримо про те, що може змінитися в наступних ітераціях. Я впевнений, що наступні 2-3 покоління, так само як і з айфонами, нам нічого нового не принесуть. Хоча Apple молодці, в нових айфонах вони додали офігенну функцію таку стрибків камери, знаєте, на 0,5. Оце відбувається постійно. Такого раніше не було, це якась така активна схема. Тобто ти виставляєш кадр, думаєш, що в тебе все статично буде, а він тобі сам динаміку додає. Тобто, оце, знаєте, типу, Push the tempo. Мабуть, і в годинниках також може щось відбутися. Але давайте так просто пофантазуємо, що ж там може змінитися. Годинники будуть отримувати енергоефективніші процесори, вдосконалені датчики, але автономність, звісно, як ми казали, не збільшиться. Хіба що на ситуацію вплине використання кремнієво-вуглецевих акумуляторів. Цілком можливо, що в найближчому майбутньому в Apple Watch з'явиться функція вимірювання артеріального тиску та неінвазивного контролю цукру в крові та інших можливостях. Тобто ти Apple Watch вдягаєш, в тебе голки одразу по всьому типу, що? І ти він все відчуває. На рахунок датчиків Apple Watch Apple Watch'ами, смарт-годинник смарт-годинниками, але доведено навіть на деяких тестах, що Apple Watch іноді краще працює по датчикам, ніж ті самі Garmin. І, в принципі, всі датчики, які в Apple Watch є, тут моя пошана, та, воно не може тобі трекати пульс в реал-таймі. Але коли ти там займаєшся, їдеш на велосипеді, якщо в тебе годинник правильно вдягнений, в тебе нема татуювань тут, то показники дуже близькі до тих, що в тебе можуть бути на якихось цих нагрудних пульсометрах. І тут повага, тут, знаєте, це коли компанія вибирає якісні комплектуючі, от ми бачимо таку штуку. Плюс Apple буде продовжувати пушити свій сервіс Fitness Plus, щоб ми оформлювали підписку і, звісно ж, ставали кращими версіями нас самих. Apple Watch дійсно вдалий гаджет. Це гарний аксесуар, хороший компаньон для вашого смартфону. Він може трохи полегшувати життя, комусь зручно керувати музичним плеєром з годинника. Хтось розмовляє за допомогою вочів, поки їде за кермом, наприклад. Інші ставлять таймер голосовими командами, поки готують їсти. А ще час від часу ми читаємо історії про те, як Apple Watch врятувала чиєсь життя, проаналізувавши показники здоров'я чи повідомивши екстрені служби про аварію. А як Apple ще й автономність їм додасть, взагалі питань не буде. Але, синку, це фантастика. Слухай, у мене цей теж постійно каже, що в мене надмірно високий пульс. <laughs> Може, він попереджує про щось. Друзі, ось такий був відік. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Apple Watch, яким годинником користуєтесь і чому. Дуже цікаво почути думку людини, яка не користується Apple Watch, але при всьому цьому має iPhone. І який то вибір годинника і чому. Поспілкуємось в коментарях. Дякую вам за увагу. Не забувайте за підтримку ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!